Так. Йдемо туди. Ну, йдемо. О, добрий день. Добрий день, дівчата. Або ви віддаєте моєму сину динозаврики ваші, або з вами буде хана. Е, жінко, ну це ж наші динозаври, ми не маємо права вам їх віддавати. Ну, ви награлися. Ідем. Е, Гнат, туди йдем, щоб нас ніхто не спалив. Біжим. Сніжки тут такі прикольні. Е, це, це, дівчата, ви, ви живі? А, це серце б'ється. Це теж б'ється. А, треба швидко, з- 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 е, швидко дзвонить. Надягати. Вони що шиї поламали собі, та там невелика кістка. Ми ж їм на голову наділи, бо в них сотрясіння мозга. Так. Як вони прокинуться, я їх опитаю, і чи вони пам'ятають, от, хто їх штовхнув. Чи це вони самі впали. Ну, я як йшла, то я йшла просто і бачила, що вони лежать. Я перевірила, чи вони живі, вони були живі. Їх серце ледве билося. Угу, добре, зараз на шию зробимо. М, Я так розумію, ви ще вагітна, вам ж не можна е, це тривожитись. Угу, ну так шкода її. Я так розумію, це дуже больно. Да, ши... перелом шиї це дуже больно. Добре, що вони вижили і їм шию не скрутили. Я не розумію, за що їм так. І ще я пам'ятаю, вони йшли із динозавриками гулять. Да, ось з динозавриками йшли гулять вони. Їх, походу, хтось їх забрав. Не переживайте, ми все вияснимо. І їхні іграшки ми теж знайдемо. Так, це моєї Зоєчки улюблена іграшка і мої Каріночки. Так, треба, щоб ці дівчата трішки проснулися. Ну, вони ще не скоро прокинуться. Будь ласка, вийдіть всі. Ага, добре. І подивлюся, як їх там серце б'ється. Так, дівчата, мені вас так шкода. Угу, серце вроді би добре б'ється. В тебе теж.